Дома не був я год і три місяці, год, рік і три місяці. Якби не після травми мене, то я б, мабуть, ще б був би там.
Боєць Донбасу Юрій Воронкін їде до улюбленого місця відпочинку.
Теж він пролічився, да, після контузії пролічився. Він поранений, да, зараз лікується, в нього дуже тяжка рана була на
Каже, чи не вперше за останні роки додому приїхав майже на місяць. Після кількох операцій ще не може повернутися на передову.
там. Це відбудеться, я думаю, що дуже-дуже швидко.
З собою чоловік привіз відзнаку Національної гвардії України за доблесну службу.
Коли йде війна, героєм стати не важко, це легко стати героєм. І отримати відзнаку. Я не кажу, що я герой, просто отримати відзнаку. Тому що та людина, яка знаходиться і виконує свої обов'язки правильно, то ту, тих людей відзначають, заохочують. Ось така ситуація. Конкретне дійство не буду нічого казати. Ну, мабуть, мене замітили.
Юрій боронить країну на сході протягом чотирьох років. Каже, найважче на війні звикнути до навантажень і втрачати побратимів.
Морально теж себе ж підготовуєш, підготовляєш до того, що це реально буде. Реально будуть ранені, реально будуть вбиті. Внутрішньо борешся, десь внутрі шкребе, да, боль є за цих людей.
Завжди з собою чоловік носить подарунок тітки – ланцюжок з хрестиком. Каже, оберіг.
І ви знаєте, це він зі мною, постійно зі мною, я постійно носив на, на цепочки, ну а так воно все, можна вважати, що воно і так зі мною зараз. Так що так. І я не знаю, я нічого не хочу міняти, хай воно так і буде. Цю машину ми теж переобрітали самі.
Чимало допомагають військовим і волонтери, але найдорожче для душі – дитячі малюнки, які передають з різних областей, говорить боєць.
І ми ці малюнки ні, ні, ніколи не залишали. У мене папка є. І я в неї собираю їх. Захотілося колись передивитися, раз достав з папки, передивився, якщо ніде їх повісить, щоб перед собою висіли. Передивився, і порядочок, все вже дивиться, так, і настроєння піднімається, все хорошо. Тихо, легко на душі стає. Що ми не одні.
До війни чоловік організовував розваги для дітей.
Що ти це не знав, оберіг?
Привет.
Удивиш?
Удивлюсь. Сейчас. Все.
Зараз доводиться воювати, щоб захистити підростаюче покоління і рідних, говорить Юрій.
На війні повинні бути професійні люди, реально професійні. А щоб професійною людиною стати з добровольця чи з когось, це потрібен час, це потрібно, це не зразу, це не зразу все так, тому що не рождається людина воїном, солдатом, не рождається, не стають, ним стають, понимаєте? Стають постепенно.
Ще кілька тижнів чоловік проходитиме реабілітацію і буде з рідними, але вже зараз, каже, постійно думає про побратимів і хоче повернутися на передову, наближати перемогу. Юлія Токар, новини на Суспільному. Харківщина.